У нас нова тема коло, круг, і перший параграф це номер 19. Зараз я вам поясню цю тему. Так, ну, нагадую, що коло, круг ми вивчали раніше, ще там в шостому класі. І ну, взагалі багато дітей думають, що коло і круг це одна і та ж фігура, але зверніть увагу, що коло це оця лінія, яку ви будуєте, коли циркулем проводите коло. Тобто, це, якщо казати ну, таким грамотним таким означенням, що коло це множина точок, які розташовані на однаковій відстані від однієї точки, яка є центром кола. Тобто, дивіться, оце у нас центр кола. І всі точки А1, А2, А3, і скільки б ми їх не взяли на цьому нашому колі, відстань від центра до кожної з цих точок однакова. Ну, тому що радіуси у нас ж однакові, ми ж коли проводимо коло циркулем, радіус не змінюємо. Тому у нас є таке означення, що таке коло прямо от у нас у підручнику. Тобто, іншими словами, це у нас точки розміщені на оцій лінії. Далі, що таке круг? Зараз я це очищу і трішечки підніму догори. Круг – це у нас частина площини, обмежена колом. Яка частина площини? Та, що містить центр. Зверніть увагу, зафарбували. Оце все, що зафарбовано. Це у нас круг, обмежена колом. Тобто, якщо ми говоримо про коло, то оскільки це лінія, да, на якій розміщені точки, то ми зможемо знайти довжину лінії. Да? А якщо ми говоримо про круг, то тут зафарбована частина площини, ну, частина площини, тому тут ми можемо знайти площу. Да? І таким чином, ну, дуже просто, якщо у вас ну, побудовано на листі аркушу, ви взяли циркуль, побудували коло і хочете вирізати з того аркушу паперу круг, то ми що робимо? Ми беремо ножиці і по колу вирізаємо що? Круг. Тобто ми йдемо по колу, але вирізаємо круг. Ну, таким чином у нас є визначення кола і круг. Тобто вони, бачите, різні.
Це перше, що потрібно знати. Далі є елементи нашого кола одночасно і круга. Тобто відстань від центра до точки на колі – це радіус кола. Далі, якщо ми візьмемо на колі дві точки і з'єднаємо їх, отримаємо хорду. Тобто хорда – відрізок, що з'єднує дві точки кола. А хорда, яка проходить через центр, називається діаметром. Ну, діаметр же теж з'єднує дві точки кола, але така хорда проходить через діаметр. Ну і ось означення нашого хорди та діаметра. Радіус там у нас означення трішечки вище. Далі, ну, це все зрозуміло, і формули, які потрібно записати у зошитах, це такі формули. Перше, ну, радіус ми пишемо R, R англійська буква. Це радіус. D діаметр. Якщо ви згадаєте там 6 клас, то пам'ятаєте, що діаметр, подивіться на малюнок, дорівнює двом радіусам. Тобто є така формула, що діаметр дорівнює 2 радіуси. Якщо не пам'ятаєте, запишіть. Далі йдемо другий підпункт цього нашого 19-го параграфа. Пішли вже теореми. Нагадую, що всі властивості та ознаки – це твердження, які потрібно доводити, тобто теореми. І ми бачимо, перша у нас така опорна задача, ну, але можна назвати її і теоремою. Взагалі це властивість діаметра, перпендикулярного до хорди. І звучить вона так, що діаметр, перпендикулярний до хорди, проходить через її середину. Ну, захочете дома, запишете це все, я вам поясню по рисунку 165. Так, на нашому рисунку взяли хорду АБ. Давайте я візьму і позначу якимось іншим кольором таким. Це наша хорда. І діаметр провели перпендикулярний до хорди. Давайте теж візьму інший колір і бачите, СД – це діаметр перпендикулярний до хорди. Тобто тут є у нас 90 градусів, да, між хордою та діаметром. І треба довести, що М середина АБ, тобто що діаметр перпендикулярний до хорди проходить через середину. Ну, якщо ми візьмемо і з'єднаємо точку О, центр кола, центр кола завжди належить нашому чому? Діаметру. З'єднаємо з кінцями хорди з точкою А і з точкою Б, то ми побачимо такий наш рівнобедрений трикутник. Чому він рівнобедрений? Тому що радіуси однакові, рівні. І у нашого трикутника ОМ перпендикуляр, тобто висота проведена до основи, до АБ. А за властивістю рівнобедреного трикутника у нас висота, проведена до основи, є також медіаною і бісектрисою, до речі. Але нам тут для доведення цього твердження потрібно, що це медіана. А медіана ділить за означенням сторону навпіл. Тому М у нас середина відрізка АБ. І так, ми довели, що діаметр перпендикулярний до хорди проходить через її середину. Це зрозуміло, так? Ідемо далі. Ну, тут, бачите, ще одне твердження, доведіть самостійно, опорне твердження, тобто теорема, що діаметр кола проведений через середину хорди, яка не є діаметром перпендикулярним до цієї хорди. Тобто, ну, зворотня така, да, теорема, що якщо діаметр проходить через середину хорди, що не є діаметром, тобто, ну, не через точку О проходить АБ, то вона, тобто ця хорда буде з діаметром перпендикулярним. Да? Ну, те ж саме твердження, але ми кажемо, знову ж таки, рівнобедрений трикутник, і у нас дано, що М уже середина, а значить ОМ медіана, а якщо ОМ медіана, то за властивістю рівнобедреного трикутника вона є висотою, тому ОМ перпендикулярно АБ. Оскільки ОМ належить СД, то і СД перпендикулярна АБ. І, ну, таке обернене твердження. Не всі наші теореми, що доводяться, мають і пряме обернене значення. Но тут, бачите, і пряме обернене. Йдемо далі. Далі у нас, ну, цього вже ми все зробили, параграфу нове. Далі у нас йдуть вправи. Я вам розв'яжу щось, ну, таке з параграфу. Ну, Давайте подивимось що-небудь. Давайте почнемо з рівня А, нехай так буде. Давайте 543, вона мені щось сподобалась спочатку, хоч там і будиночок намальований. Якраз у нас доречно буде згадати дещо з попередніх тем. Так відомо, що ОА і ОБ радіуси кола з центром в точці О, причому АОБ дорівнює 60 градусів. Знайти периметр трикутника АОБ, якщо АБ дорівнює 5 см. Що ми робимо? Зараз напишу номер 543. Ми беремо, будуємо коло. Ну, мені легко, бо тут є така фігурка, що коло. Да? Побудували коло, поставили центр. Ну, центр тут я так на глаз поставлю, точка О. Відрізки ОА і ОБ, радіуси кола з центром точці О, причому АОБ дорівнює 60 градусів. Ну, давайте побудуємо такі радіуси. Наприклад, так. І АО, ОБ. Сказали, що кут АОБ 60 градусів. Радіуси, нагадую, вони рівні, тому можете зразу так рисочками позначати. Це може вам допомогти потім розв'язувати задачу. Знайти периметр трикутника АОБ, якщо АБ дорівнює 5 см. Тому ми беремо, з'єднуємо ще А і Б. І підпишемо, що тут 5 см. 5 см. Ну, давайте так, будемо міркувати. По-перше, коли ми з'єднали АБ, отримали трикутник АОБ. Оскільки цей трикутник рівнобедрений, кут при вершині 60 градусів, то кути при основі вони рівні і знаходяться 180 мінус 60, це 120, поділити на. Тому у нас теж кути і кут А, і кут Б теж 60 градусів. І наш трикутник АОБ тоді у нас який рівносторонній. І якщо АБ дорівнює 5, то АО дорівнює 5 і ОБ дорівнює 5. І периметр трикутника це 5 помножити на 3, тобто 15. Ну, давайте коротенько я запишу, що трикутник АОБ рівнобедрений.
Оскільки ОА дорівнює ОБ, і вони рівні як радіуси, тобто дорівнює R, да? Вони радіуси. З цього випливає, що кут А дорівнює куту Б і дорівнює 180 мінус кут АОБ градусів АОБ поділити навпіл. І це дорівнює 180 мінус 60 градусів поділити навпіл дорівнює 60 градусів. З цього випливає, що трикутник АОБ рівносторонній. Рівносторонній. А з цього випливає, що АО дорівнює ОБ, дорівнює АБ і дорівнює 5 сантиметрів. А вже з цього я сюди напишу, що периметр трикутника АОБ дорівнює 3 помножити на 5 і дорівнює 15 сантиметрів. Ну і тут я пишу вже зверху, напишу відповідь 15 сантиметрів. Ну, в общем-то, така, до речі, нескладна задача. Так, я це очищаю, і зараз у нас там я ще 10 хвилин, може, ви розв'яжете щось. Зараз я відкрию завдання в параграфі. Зараз, секунду.
А ви будете запись вмикати?
Та що ж зараз не можу щолкнути, щось в мене воно. Та що в мене з мишкою? Зараз, Кирил, завжди.